Вітаю всіх! Я хочу зробити окремо Харків, мабуть, Харків зроблю окремо на цей період. Ось з четвертого по дев'яте березня під час масованого обстрілу зі стратегами, що буде з Харковом? Які небезпеки для Харкова під час масованого обстрілу зі стратегіями? Мені в попередньому відео випало, що він буде. Мене цікавить небезпеки для Харкова під час масованого обстрілу з четвертого по дев'яте березня. Тільки це. На інше я дивилась, в мене є все. Помірність карта. Це для міста, відразу скажу. Відлюдник, енергетика, любі мої наша. Нерви. Будьте уважні. Прольоти можуть бути, летіти, може бути прольоти, кінцевий результат. Військові. Військові, переміщення, дороги, мости, все, що зв'язане з військовими мостами, допомогою, вокзали. Вокзали, взагалі все місто. Будьте уважні, будь ласка. Починаємо з карти помірності. Все може бути. По відлюднику може бути щось з енергетикою пов'язано, де це ми знаємо. Ну це як черта города, скажімо так. Розумієте, про що я? Ну і ще один район. Це зі з мого власного спостереження, я не буду його називати. Не дура. А Харків, ну, район міста. Ви розумієте, де? Згадай, натякну вам, згадайте двадцять друге березня двадцять четвертого року. І сводку по ньому. І ви зрозумієте, про що я. Ось так. В принципі, обережно треба. Так, давайте гляну, що більше буде летіти. По колісниці це швидкісні цілі. Але вона остання. Що більше може летіти? По Харкову, по місту. Ракети. Ну, паж мечів так. Ну, шахеди. Більше йде на шахеди, відразу скажу. По місту. Ні, небагато ракет. Ракет небагато. М-м. Ні. А шахедів так. О, на шахеди дьявол випадає, на Харків йдуть шахеди. Більше. Відразу. Тому будьте обережні, реагуйте на тривоги. Що вам скажу. Так, тепер Харків. Що буде по обстрілам Харкова з четвертого по дев'яте березня в момент масованого обстрілу країни з використанням стратегічної авіації? Що буде з Харковом? Що, які небезпеки потенційні, знову ж таки, на Харків? Що може бути в нас? Давайте подивимось. Двійка кубків. Ну, домовляються про щось.
Ого, домовленості до хіра. Любі мої. Двійка мечів, тупік, особливо не буде. Україна. Четвірка пентаклів. Кінцевий результат. Е, юридичні установи. Обережно. Маніпуляції. Дивіться. Харків. Уміряність. У мене була помірність в тій колоді, і тут є помірність також. Дивіться, Харків. Мені не показує основний удар на нас. Від тепер ні, не бачу. Ракети можуть бути мінімально. Взагалі, адміністративні установи, я все, що вам називала, там будівлі, лікарні, все-все-все, розважальні заклади, торгові центри, все таке, що може постраждати. Маніпуляції, багато маніпуляцій. Хитрі маніпуляції – це більше шахеди. Ви знаєте, що це таке. Тому і тут по двійці мечів, ви знаєте, що це, знаєте, як немає цілі тут ловить. Є концентрація на Україну йде. На Україну. Імператриця карта. Концентрація більше на Україну, по Харкову не дуже. Тепер я хочу спитати, що чим можуть більше лупити в той, в той момент? Саме це про масований обстріл. Мова, чим можуть лупити Харків в той момент більше? Я беру так, ракети. Шістка кубків. Досить невизначеність. Це на, на тему ракет невизначеність, шахеди. І шахеди невизначеність. <laughs> Прикиньте. Чим більше? Сила. Вісімка кубків. Ну, енергетику ракетами можуть довбанути. Угу. Енергетику ракетами. По шахедам, ну, прольоти шахедів. На, на шахеди, я би сказала, мені йде а, якісь дороги. П П О. На. Робота П П О на ракети. Ну ви ж жертва. Ну, звісно, по П П О ми жертва на ракети, але тут невизначеність, що там, що там випало дві карти невизначеності. Але тут на енергетику можуть пару ракет кинути. Скажімо так. Пару ракет на енергетику можуть. Ну, все залежить від того, що потрібно буде. Харків, в принципі, в принципі, не все так погано. Тому що ми таке переживали. У нас все буде добре, ви всі знаєте, що робити. Вся Україна, ну, не знаю, що там буде, як буде працювати П П О.
Ось. Я думаю, не дарма ми прогриміли зранку так красиво. Тому нам потрібно повинно стати легше. Так, стопе. А от запитаю. З четвертого по дев'яте березня. В Харкові буде легше по обстрілам ракетами, шахедами, Б П Л А, молніями, всім, чим можна. В Харкові буде легше по обстрілам з четвертого по дев'яте березня. Всім, всіми видами озброєння, всім, чим можна. Легше буде? А ви знаєте, що це відповідь так? Це відповідь так. Зміни, серйозні зміни. Вночі обережно, коли темно, але зміни йдуть. Угу. Тиск обставин є певний. Верховний жрець. Зірка пентаклів, десятка пентаклів, любі мої. Ну, у нас зміни, у нас серйозні зміни йдуть. У нас серйозніші зміни йдуть. Дві карти про зміни. Дві. Два старші аркани. Вони нас чекають. Не чіпляйтесь до часу. Час може, відразу скажу, з'їхати на тиждень, на два. Може з'їхати. Мені взагалі йде на кінець березня щось краще, але вже закладається. Майте на увазі. Так буде ще летіти. Не фантазуйте, що нічого не летітиме. Летіти буде, але зрозумійте.